Завтра у нас свято банківських працівників, і напередодні цього свята хочу якісь такі загальні виділити результати, якісь підсумки зробити. За останні півтора року у банківській системі прийшлося крок за кроком, день за днем перемагати, проходити якісь кризові випробування. І хочеться відмітити, що банківська система в черговий раз показала свою значущу роль і показала свою вирішальну роль. І не просто вирішальну роль, банківська система підтвердила, що вона здатна справлятися з будь-якими проблемами і в будь-якій ситуації. Насамперед варто виділити професіоналізм і наполегливу роботу банківських працівників, тому що саме завдяки їм, їхній роботі, їхній відданості роботі вдалося попередити багато таких, відвернути саме гірше. Перш за все, це не допустити обвалу економіки та руйнування банківської системи. Кризи відбувалися завжди, вони відбувалися раніше і будуть і надалі відбуватися. Це звичайна циклічність економічних процесів. Це було і це буде, але тепер уже не буде такої несподіванки, тому що фактично за останній період банки пройшли таку школу виживання. Вони змогли якось проаналізувати свою попередню роботу, виявити свої попередні якісь недоліки і відкоригувати. І надалі уже несподіванок не буде, не буде такої паніки. Більше того, зараз хочеться відмітити якісь позитивні тенденції в банківській роботі. Якщо проаналізувати роботу банків за останній період, наприклад, за квітень, то хочу відмітити, що в квітні був небувалий приріст депозитів. Наприклад, в гривні в національній валюті приріст депозитів був 8 мільярдів. Такого приросту за останні півтора року ще не було. І це перш за все свідчить, що вертається довіра до банків, вертається довіра до національної валюти. Більше того, по прогнозам експертів, уже до кінця року приріст в гривневій валюті повинен буде складати десь 25%. Тоді як у 2009 році, навпаки, приріст зменшився на 8,5%. Приріст в іноземній валюті повинен складати десь 12,9%. Все це дасть змогу навіть перевищити передкризові показники. Хочеться сказати, що такий величезний приріст депозитів за останній період спровокував переліквідність банків, а це, в свою чергу, підштовхує банки до збільшення кредитування. Уже потрохи деякі банки почали кредитувати, а в другому півріччі таке кредитування буде набирати більших обсягів. І вже десь з вересня тренд кредитування різко піде вверх. Перш за все, планують банки кредитувати виробника, тому що від виробника залежить розвиток і особливу увагу приділяти саме сільському господарству.
Якщо ще прийняти до уваги те, що і держава в цьому нам планує надати значну допомогу, а саме держава, на останніх своїх засіданнях такі програми були намічені певні пункти програми відшкодування відсотків по кредитам в розмірі облікової ставки НБУ, тобто в розмірі 12%. Якщо позичальники будуть брати кредити на розвиток сільського господарства, то їм по сплаченим відсоткам 12% буде відшкодовуватися державою. Окрім цього, варто зазначити те, що значний приріст депозитів і їхній і надлишок ресурсів спровокував те, що ці ресурси потрібно кудись вкладати, значить, потрібно кредитувати. Але кожен банк повинен, перш за все, оцінювати свої валютні ризики. І коли він буде формувати ціну свого продукту, тобто ціну кредита, він повинен враховувати ці валютні ризики. І тут виникає така парадоксальна ситуація. Проблема не в самому кредитуванні, що банки там не хочуть кредитувати і так далі. Банки хочуть кредитувати, але проблема в самих позичальниках. Де взяти позичальників, які можуть брати кредити на таких умовах, на таких високих відсотках. Тому потрібно, перш за все, знижувати кредитні відсотки, а для цього потрібно знижувати депозитні відсотки. І останні місяці, як показала практика, що відсотки почали поступово знижуватись. Десь приблизно на 2,5-3% вже більшість банків понизило депозитні ставки відсоткові. І ця тенденція буде і надалі продовжувати. Чому? Тому що для багатьох банків стали доступні ресурси за кордону, тобто можна вже брати на досить дешевих умовах ресурси за кордоном. А ці ресурси набагато вигідніші, ніж брати на внутрішньому ринку. І вже банкам невигідно у населення брати під такий високий відсоток депозитні кошти. Тому, відповідно, відсотки будуть падати, а за відсотками на депозити впадуть і відсотки на кредити, що робить ці кредити більш доступнішими для населення. Хочеться... У вас питання? Ні. Хочеться відзначити титанічну роботу, яку банки провели за минулий рік і за перший квартал в цьому році. Перш за все, це було проведено повністю чистка своїх активів, були доформовані резерви, були збільшені статутні капітали. Окрім цього, самі форми роботи, самі пріоритети в роботі були повністю змінені. Відбулася якась централізація банків, адміністративна робота, потім робота бухгалтерії, робота підтримки, вона була централізована в головних офісах. Самі ж відділення були звільнені від цього зайвого тягаря, і працівники відділень вже мають більшу можливість спілкуватися з клієнтами, тому що в час кризи потрібно будувати якісь довірчі стосунки, в час кризи, в час паніки. А це можливо тільки при більшій прозорості роботи, при більших контактах з клієнтами. Тому працівників відділень і звільнили від зайвої роботи, вони повністю сконцентровані на роботі з клієнтами. І аспекти в роботі з клієнтами Змінилися. Перш за все робиться такий нахил на більшу прозорість в роботі, на більш довірчі стосунки, на швидке реагування на будь-які проблеми, на будь-які запити і швидкість в роботі, і максимальний сервіс і задоволення максимальних потреб у сервісі любого населення. Під кінець хочу також ще наголосити на тому, що зараз ми живемо в досить цікавий час. Час цікавий як і в політичному напрямку, так і в економічному. І від нас багато чого залежить. Тому, враховуючи те, що завтра День банківського працівника, я хочу подякувати усім банківським працівникам за ту роботу, яку вони провели, за той вклад, який вони зробили в сфері економіки минулого року. І побажати усім їм, їхнім сім'ям здоров'я, довгих років життя, натхнення, і щоб робота в банках їм приносила не тільки задоволення, а й хороший матеріальний стимул.